Вправа 1653. Вирази. Перше завдання у кубічних сантиметрах. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, потрібно виразити 8000 кубічних міліметрів. Будьте уважні, це одиниці об'єму. Ну що ж, пригадуємо, давайте ми тут запишемо, що в одному сантиметрі у нас 10 міліметрів. Якщо так, то ми можемо сказати, так, що 1 міліметр це дорівнює десята частина від сантиметра. Є? Ну що ж, якщо так, то тоді ми записуємо, що 8000 кубічних міліметрів можна записати як 8000 міліметр кубічний, кубічний міліметр – це 1 міліметр, що множиться на 1 міліметр, ну і що множиться на 1 міліметр. І це дорівнює. Ну а зараз ми можемо записати замість кожного міліметра, що це 0,1 сантиметра. То ми пишемо, що це буде 8000, що множиться, отже, на 0,1 сантиметра, і таких множників має бути 3, бо там куб у нас 0,1 сантиметра і 0,1 сантиметра, і це дорівнює. Ну що ж, помножити на 0,1 – це перенести кому, 8000 на один розряд ліворуч, так треба зробити 3 рази, то залишиться просто 8. А сантиметр, що множиться на сантиметр, множиться на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Ну що ж, тобто 8000 кубічних міліметрів – це 8 кубічних сантиметрів. 15 кубічних дециметрів потрібно подати у кубічних сантиметрах. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 15. Кубічний дециметр – це 1 дециметр. Тут також помножити. 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр, і що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює 15, що множиться. Замість кожного дециметра ми пишемо 10 сантиметрів. Бо в одному дециметрі 10 сантиметрів. То ми пишемо 3 рази, що множиться на 10 сантиметрів. І помножити і замість останнього пишемо 10 сантиметрів. Це дорівнює. Ну що ж, 15 множимо, дописуємо 3 нулі, це помножити на 1000 виходить, це вийде 15 тисяч. Так, сантиметр, що множиться на сантиметр, множиться на сантиметр, це буде кубічний сантиметр.
Є? Тобто виходить, що 15 кубічних дециметрів – це 15 тисяч кубічних сантиметрів. Це 15 кубічних дециметрів. Так. 7 кубічних метрів потрібно подати у кубічних сантиметрах. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 7. Кубічний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр і що множиться на 1 метр. І це дорівнює. Замість кожного метра ми записуємо, що це 100 сантиметрів, в одному метрі 100 сантиметрів. Тоді це буде 7, що множиться на 100 сантиметрів, що множиться на 100 сантиметрів. І останній метр також дорівнює 100 сантиметрів. Ну і це дорівнює. Отже, це буде 7, і потім 6 ноликів, це буде 7 мільйонів. І сантиметр, що множиться сам на себе 3 рази, це буде кубічний сантиметр. Є? Переходимо до другого завдання у кубічних дециметрах 15 літрів. Ну що ж, тут давайте зазначимо, що 1 літр складає 1 кубічний дециметр. Це треба запам'ятати, одиниця об'єму позасистемна, вона використовується в тому випадку, коли виражають об'єм рідин дуже часто. Ну що ж, 15 літрів, тоді записуємо, що це дорівнює 15 кубічних дециметрів, тому що 1 літр – це 1 кубічний дециметр. Далі 18 тисяч кубічних сантиметрів. Ну що ж, щоб виразити у кубічних дециметрах, давайте запишемо, що це дорівнює 18 тисяч. Кубічний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр і що множиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. Нам потрібно у кубічних дециметрах записати. То згадуємо, що 1 дециметр складає 10 сантиметрів. Так, тоді 1 сантиметр – це десята частина від дециметра. Є? Ну що ж, тоді ми можемо записати, що це в нас 18 тисяч, що множиться. Замість кожного сантиметра пишемо, що це 0,1 дециметра. І так три рази. Бо тут у нас зустрічається 1 сантиметр три рази, бо це куб. І ще один раз множимо на 0,1 дециметра. І це дорівнює. А якщо ми 18 тисяч множимо на 0,1, переносимо кому на один розряд ліворуч, так робимо три рази, то відкидаємо 3 нулі, то залишиться тоді 18. А дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. То пишемо, що тут у нас буде кубічний дециметр.
Є? Тобто 18 тисяч кубічних сантиметрів – це 18 кубічних дециметрів. Переходимо до 13 кубічних метрів. Ну що ж, записуємо, що цей запис означає 13. Що таке кубічний метр? Це 1 метр, що множиться на 1 метр і множиться на 1 метр. І це дорівнює. Кожен з метрів ми маємо виразити в дециметрах. В одному метрі 10 дециметрів, то ми записуємо, що це буде 13, що множиться. 1 метр – це 10 дециметрів, і інший метр 10 дециметрів, і інший також 10 дециметрів. Ну, це дорівнює 13, дописуємо 3 нулі, це буде 13 тисяч. А дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Є? Тобто 13 кубічних метрів – це 13 тисяч кубічних дециметрів. Ну і третє завдання – виразити у літрах. Ну, знов таки, я записую, що 1 літр або 1 кубічний дециметр – це 1 літр. Є? Ну що ж, а зараз дивимося, у нас 27 тисяч кубічних сантиметрів. Ну що ж, переведемо у кубічні дециметри, а потім запишемо в літрах, тому що 1 кубічний дециметр – це 1 літр. Записуємо, що це дорівнює тоді 27 тисяч. Сантиметр кубічний – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр і що множиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. Знов таки, замість кожного сантиметра ми пишемо, що це 0,1 дециметра. То це буде 27 тисяч, що множиться. Замість 1 сантиметра 0,1 дециметра пишемо, замість другого, ну і замість третього. Множимо на 0,1, то відкидуємо у 27 тисяч 1 0. Так робимо три рази, то відкидуємо 3 нулі, то вийде 27. Дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Ну і це дорівнює. 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то це буде 27 літрів. Є. Ну і 14 кубічних дециметрів. 14 кубічних дециметрів, 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то це буде 14 літрів. Є? Це було просто. Ну і 8 кубічних метрів. Знов таки, або ви пам'ятаєте, що в одному кубічному метрі 1000 літрів, ну або прийдеться переводити в кубічні дециметри. То ми записуємо, що це дорівнює 8, що множиться 3 рази на 1 метр, бо це є кубічний метр.
Ну і це дорівнює 8, що множиться. В одному метрі 10 дециметрів. То замість кожного з цих метрів ми пишемо 10 дециметрів. Ну і це дорівнює. Тоді це буде 8 і 3 нулі 8 тисяч. Дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Ну, а 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то це буде 8000 літрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних одиниць об'єму в інші. Будьте обережні, тут часто учні допускають помилки. На цьому вправу завершено.